У волинських прикордонників поповнення. Новобранці, які стали на захист України, урочисто присягнули на вірність народові та державі. Серед них Олег із Устилузької громади. За декілька днів чоловікові виповниться 46 років. Як багатодітний батько має відстрочку від мобілізації до листопада. Проте, не чекаючи закінчення пільгового терміну, волинянин самостійно прийняв рішення укласти контракт та приєднатися до лав Держприкордонслужби. Нове поповнення з нагоди урочистої події привітав офіцер прикордонного загону. У своєму зверненні він наголосив на важливості дотримання військової дисципліни, взаємної підтримки та відданості присязі, яку вони склали. Після цього капелан помолився за новобранців, благословив їх та окропив освяченою водою. Він закликав кожного воїна не лише до мужності, а й до віри в перемогу. Адже духовна міць – це ще одна зброя, яка допомагає долати труднощі війни. Невдовзі новобранці розпочнуть інтенсивну підготовку, щоб невдовзі приєднатися до підрозділів, які вже виконують завдання з охорони та оборони державного кордону.